А ще ми їздили у гості до нашої рукодільної подружки Лариси у Жабокрич. Знаєте, коли ми приїхали на хутір Мотанки, я ще не знала, що мене найбільше вразить – старі хати чи ті руки, що торкалися полотен сто років тому. Але вже з перших хвилин стало зрозуміло – ми потрапили у серце української пам'яті, в дім, де говорить кожен рушник, кожен килим, кожна вишита сорочка. Ми бачили неймовірне – сорочки, яким понад сто років, рушники, з яких линула історія, старі скрині, хати з дерева, напоєні теплом поколінь. І тоді я зрозуміла, все це пов'язане однією ниткою. Ниткою, яку тримали в руках наші бабусі й прабабусі, і яку тепер тримаємо ми. Це не просто домоткане полотно чи льон, це нитка жіночої пам'яті. Вона зв'язує минуле і теперішнє. Вона з'єднує ту бабусю, яка тихо вишивала сорочку при газовій лампі в селі, і тебе, яка сьогодні вишиває при сучасній лампі в місті чи за кордоном. І хоч наші світи зовсім різні, але душа рукоділля однакова. Знаєте, я стояла біля старовинної сорочки і думала, а скільки любові вклала жінка в ці стібки, яким вона омріювала щастя своїх дітей, чи шила вона у тиші, поки малюки спали. І в кожному хрестикові, у кожному взорі я бачила любов, безсмертну, мовчазну, сильну. Ми не завжди знайомі одна з одною. Ми можемо жити в різних містах, мати різні долі. Але варто лише побачити вишивку, і серце озивається. Своя, зі мною рідна душа. Бо ми зв'язані цією ниткою, яка не просто поєднує полотно, вона зшиває серця, покоління, історію. На цій зустрічі ми не просто милувалися речами, ми торкались жіночої сили, що крізь віки зберегла красу, гідність і пам'ять. І тепер, коли я беру голку, то точно знаю, я приєднана до великого ланцюга рукодільниць, до невидимої, але міцної нитки, яка проходить через бабусини рушники і виводить свій візерунок у нашому сьогоденні.
І нехай ця нитка ніколи не порветься, бо поки ми творимо, ми з'єднані. Поки ми пам'ятаємо, ми не самі. Поки ми вишиваємо, ми живемо і даємо життя українській душі. Щира подяка Ларисі за її неймовірно цікаву та пізнавальну розповідь екскурсію по етномузею «Хутір Мотанки» та всій її родині, що робить велику справжню справу, зберігає, дбає та примножує, відкриває для людей скарби українського минулого. Їхній етномузей – це жива пам'ять, це храм любові до свого коріння. Дякуємо за те, що впускаєте нас у цей світ, сповнений краси, тепла і сили нашого роду.